Сьогодні ми вирушаємо у віртуальну подорож до захопливого міста Полтави в Україні. Це історичне місто не лише сповнене цікавими подіями минулого, а й має надзвичайно багату культурну спадщину. Полтава – місто з багатою історією, культурою та унікальними традиціями. Серце України, яке приховує в собі таємниці століть і запрошує поринути у захопливе мандрування в часі. Історія Полтави починається з давніх часів, коли на цих землях, на березі мальовничої річки Ворскли, тільки зароджувалося поселення. Уперше Полтава, відома тоді як Лтава, згадується в Іпатіївському літописі 1174 року. З часом місто стало важливим торговельним центром завдяки своєму вигідному розташуванню на перетині важливих торгових шляхів. А чи знали ви, що Полтава відіграла важливу роль в одній з найвирішальніших битв Великої Північної війни? Так, вірно, у 1709 році на околицях цього міста російська армія під проводом Петра І перемогла шведські війська під командуванням короля Карла XII. Щоб здобути незалежність для України, гетьман Іван Мазепа і очолювані ним українські козаки воювали на боці шведського короля. Незважаючи на поразку, це зробило Мазепу символом боротьби за українську свободу. Після Полтавської битви місто стає частиною Російської імперії. Протягом XVIII століття Полтава перетворюється на важливий адміністративний та культурний центр. Тут відкриваються перші школи, лікарні та культурні заклади. До речі, дозвольте познайомити вас з одним із моїх найулюбленіших письменників – Іваном Котляревським. Котляревський народився в Полтаві в 1769 році і відомий як батько нової української літератури. Його знакова робота «Енеїда» стала першим літературним твором, виданим сучасною українською мовою. Перенесемось у ХХ століття, коли Полтава стала місцем народження одного з найвизначніших політичних діячів України – Симона Петлюри.
Народившись у 1879 році, Петлюра виріс у атмосфері багатого українського культурного життя Полтави. Під час боротьби за незалежність з 1917 до 1921 року став лідером Української Народної Республіки і відіграв важливу роль у формуванні української національної ідентичності. Подалі, у міжвоєнний період, Полтава зазнає значних змін. Відбувається індустріалізація, будуються нові заводи, відкриваються культурні та освітні заклади. Водночас місто переживає трагічні моменти: голод 1932-33 років та сталінські репресії. Потім, під час Другої світової війни, Полтава опинилася в епіцентрі бойових дій. Місто було окуповане нацистськими військами з 1941 по 43 рік, і за цей час воно зазнало значних руйнувань. Але полтавці не здалися, місто відродилося з попелу і знову стало культурним центром України. Бо Полтава – це не лише історія, а й сучасне культурне життя. А ще це місто є батьківщиною знаменитих полтавських галушок, які стали символом місцевої кухні. Тут знаходяться унікальні музеї, як от музей Полтавської битви і численні пам'ятники історії та архітектури. Полтава також відома своїми музичними фестивалями, мистецькими подіями та театральними прем'єрами. Ось і все, друзі. Це був швидкий погляд на багату історію та культуру Полтави в Україні. Від полів великих битв до батьківщини української літератури це місто має дуже багато цікавого. Сподіваюся, вам сподобалася ця віртуальна подорож зі мною, і ви дізналися щось нове. Дякую за перегляд і підписуйтеся на канал, аби дізнатися більше про унікальні міста України.